Таке головне, що я хотів вам сказати. Я коли її ставлю, то я витрачаю десь час, ну, 2 години, грубо говоря. Но якщо її варити тут на місці, це сама катастрофа. Її ніхто не любить варити. Чому? Тому що на ній багато не заробиш, а часу потратиш рівно стільки, скільки зварити ворота. Тобто їх треба 10 разів її перевернути, 10 разів її зачистити, підрізати, ну, погрунтувати. Це така катастрофа, я вам чесно кажу. У мене скільки знайомих є, кажу: "Звари калітку". "Ні, ні, ні, калітку ні, ворота зварю, калітку не хочу". Розумієте саму суть? Ніхто не хоче братися навіть за хвіртки. Тому саме таке просте і нормальне рішення — це звернутися в компанію "Novi Vorota", купити ось таку рамку, вже готову зварену, за 3700. В принципі, вона вже зварена з Т-образного профіля, ось такого вже готова. Вам тільки треба встановити та зашити. Суперове, суперове рішення. Багато часу не потратили, кошти зекономили. Де придбати? Звертаємося в компанію "Novi Vorota" або переходимо в коментарі.